Ми будемо вірити абсолютно всім документам, які зараз дасть Російська Федерація. Тобто все, що вони в нас відправляють, тобто ми автоматично приймаємо за віру. Наприклад, є фігура Сирського, яку, якого багато хто критикує і так далі, який не багато років жив на території Російської Федерації.
Якого є.
Тобто, якщо завтра знайдеться паспорт Сирського, там фотошоплений, сфотошоплений, то він автоматично буде прийнятий, ми можемо поставити будь-яке прізвище на це. Там, грубо говоря, людина якась, якась, хоч якийсь час, яка жила на території Росії до, е, в, під час Радянського Союзу. Тобто, з моєї точки зору, це просто якийсь нонсенс, абсолютний нонсенс. До Труханова можна відноситися це так чи по-іншому. Безумовно, частина його вини в тому, що сталася та трагедія з е, потопом, безумовно, є. Хоч якась е, логіка в цьому процесі, там відсторонення, поки йде розслідування і так далі, вона реально могла бути. І тут, ну, я думаю, що місто зреагувало зовсім би по-іншому, якби цей був механізм запущений.